Після підписання кейс-менеджером акту визначення індивідуальних потреб цей документ потрапляє в кабінет отримувача соціальних послуг. Отримувач соціальних послуг заходить в пункт "Мої заяви", підпункт "Заяви", переглядає статус заяв, які він подавав. Одна з заяв в статусі "Виконано". Він може переглянути деталі цієї заяви і бачить, що у нього з'явилось повідомлення про надання соціальної послуги. Це повідомлення з'являється в кабінеті отримувача після прийняття рішення про надання соціальної послуги. І після підписання акту індивідуальних потреб кейс-менеджером отримувач соціальних послуг у розділі "Акт визначення індивідуальних потреб" може побачити, що є такий документ, акт оцінки потреб сім'ї, який очікує підписання. Натиснувши на деталі, отримувач соціальних послуг може побачити в попередньому перегляді, як виглядає цей акт оцінки потреб, може погодитися з ним, переглянути ту оцінку, яку дав кейс-менеджер. Якщо його все влаштовує, він може підписати і погодитися з актом і висновком. Якщо його щось не влаштовує в даному документі, він може натиснути кнопку "Відхилити" і в коментарях в вікні, якому з'явилося, вказати причину, чому він відхиляє підписання акту. Якщо він підписує акт, він накладає свій КЕП, підписується акт електронним цифровим підписом, вказується файл ключа, пароль ключа і підписується акт. Після того, як акт підписано, цей акт повинен потрапити на розгляд надавачеві соціальних послуг, який також може погодити його або відхилити.